Вітаю вас на каналі Творче життя. Мене звати Ірина, і я хочу зараз відзняти такий шматочок відео і розповісти, що ж я планую зробити найближчим часом в своєму рукодільному житті. Спонукало мене записати це відео, відео запрошення з каналу у пані Олени в спільник Торбинка щастя. От пані Олена запрошує всіх прийняти участь з 1 квітня у її спільнику. І я залишу посилання в описі на запрошення канал пані Олени. Там сторі можете перейти, подивитися це запрошення, і буде посилання на телеграм-канал, де група збирається, і будемо обговорювати свої процеси, багато натхнення, багато хто вже на сьогодні показує свої готові роботи. І я, як не дивно, знайшла свою готову роботу. Це ось ця торбинка. Я її в'язала в минулому році і планувала, що я зніму майстер-клас. Ось така торбинка, досить вмістка, мені подобається. В'язала я її із пряжі ось такої Лу, чи Лілі, правильно, от, і пішло в мене на ось цю торбинку один такий моточок і трішки зовсім з іншого. Я не пам'ятаю вже, чи на ручку, чи на ось цей елемент я використовувала інший моточок. Тобто досить така економічна, а сама сумочка досить містка. Складається вона з двох елементів чотирикутників і трьох елементів шестикутників, тобто які всі навпіл складаються, і виходить ось така торбинка. Планувала я зняти на неї майстер-клас, ну не знаю. Зараз у мене зараз досить скрутно, тому, можливо, влітку.
От, і я сюди вшила підклад із натурального льону, зробила такі дві кнопочки, у мене такі були мінімалістичні, такі не дуже зручно вони застібаються, коли поспішаєш, звісно. Але все-таки я звикла, щоб сумочка застібалася. І в процесі експлуатації тут була широка ця ручка, вона почала так трошки, як бачите, воно пружинить і тянеться. І я її шила навпіл, просто склала навпіл, шила швом назад голку такою самою відтінку ниточкою, тільки канаріс. От. І в мене вийшла ось така торбинка. Минуле літо все з нею проходило. У мене залишилася ще ось така ниточка, і в мене є ще ось така ниточка. Вони в кольоровій гамі підходять одна до одної. Я думаю, що я все-таки зв'яжу іще іншу торбинку таку. В мене є ще такий льон на підклад, тому, можливо, десь на благодійність і вам на майстер-клас. Не обіцяю, що ця буде зв'язано в цьому спільнику, хоча все може бути. Також у мене розпочата ось така робота. Це вже ниточка, якісь залишки від бегонії. От, і ось таких дві детальки у мене зв'язано, але ці детальки, здавалося б, маленькі, от, але вони вже на довжину телефону. Хочу таку якусь, знову ж таки, маленьку сумочку, коли просто виходимо з телефоном і не тримати його в руках, щось таке придумати. І в мене ще є ось така, тобто таку якусь квіточку, може чимось ще декорувати. І такого дитячого зразка, можливо, знову ж таки, десь на благодійність, на якусь віддам. Ну, ниточки залишились, треба ж їх у діло. Ще в мене є ось така, я купляла ручка такого зразка із карабінчиками, ось такими, але не знаю, чи вона сюди пасуватиме. От, якось мені важко визначитись поки що. А що ж я <laughs> маю основне таке зробити, щоб дійсно зв'язати в цьому проєкті. Я знайшла ось таких дві пряжі, знову ж таки, це бегонія, і чорна, і така молочна. І хочу такого шопера смугастого. От в мене майже це все, що є, ще там трішечки є в залишках такі клубочки, але от тут на 50 грам 169 метрів. Ну, думаю, що щось з цього вийде. І це моя така ідея. І от сюди ця ручка пасує, мені здається, краще. Тому я не знаю, можливо, я її використаю сюди, щоб не витрачати пряжу, а на ручку, а зробити її більш місткою саму цю торбинку. Я ще не вирішила. Також в мене ще є залишки віолету чорного, але вона трошки, не трошки, а так добряче тоньша, бо тут у метражі 282 метри, от на 100 метрів. Навіть якщо вдвоє я візьму, все рівно я не попадаю в ту товщину, ну, втроє. Ну, це ж мотати. Чи воно варте того? Мабуть, не варто. От. Тож, такі мої плани. І, мабуть, не знаю, якщо все в мене вийде, то <laughs> це відео побачите згодом. А ще в мене є ще один незавершений проєкт з минулого року. Цей проєкт триває. Це ось така пряжа, це рафія японська, Андарія. От, і тут сумочка для телефону на каркасі. Це майстер-клас від магазину Азулета. І, ну, вже треба закінчити. У мене зв'язані лише дві детальки, от, і треба їх закінчити. Все відкладається на потім. От, і Мабуть, це буде все, що якби я хоч це встигла, тобто дві доробити, одну зробити і зняти майстер-клас. План ніби шикарний, а втілити його досить важко. Як для мене, уже часу не так в мене багато на творчість, і в мене є якісь нагальніші питання, що я хочу створити, але мені хочеться й чогось нового розпочати. Тому я не знаю, як в мене вийде. Я, мабуть, це відео все-таки, якщо ви переглядаєте, буде окремим. А про мої плани, про мої старти, про мої творчі моменти буде окремо відео, бо якось все в одне мішати не дуже хочеться. Тому запрошую до спільника і долучайтеся. Пані Олена, вона досить креативна. Дякую, що виникла у вас така ідея, що ви запрошуєте нас, гуртуєте у таку спільноту творчу і даєте час на позитив, на розраду якусь і на приємне спілкування у творчому колі. Дякую, що переглянули це відео. З вас вподобайка. Не забувайте, будь ласка, підписуватися на мій канал. Я вже як старатимуся щось цікаве вам розповісти. Ідей в мене багато і часу лише на їх втілення, як завжди, не вистачає. Але головне, щоб у нас, мабуть, уже в усьому світі був якийсь добробут, щоб кожен з нас відчував те саме щастя, яке можна скласти у той клунок і понести з собою по життю. Тож, бажаю всім бути щасливими. І до нових зустрічей! На все добре!